Який дозволяв проводити ці навчання. Виключно напередодні війни за 21 рік було проведено більше 130 навчань спільних усіх правоохоронних та силових органів, в тому числі Збройних сил України. Що стосується добровольців, дві структури, ну, на сьогоднішній день мені відомо про дві структури, які готували своїх добровольців. Перша структура – це Служба безпеки України, друга структура – це Головне управління розвідки України. І тому у тісній взаємодії з Головним управлінням розвідки офіцери, які з'явилися в мене, ну, десь в 20-х числах лютого місяця, після початку військового вторгнення Служба безпеки України звернулася до тих патріотів, до тих людей, яких готували ми, які готові були виконувати завдання. Головне управління розвідки звернулося до своїх патріотів, тобто і вони піднімали тих людей, з якими працювали вони. Яким чином відбувалося тренування? Ну, по-перше, це відбувалися спільні тактичні заходи, це відбувалося навчання, в тому числі, я думаю, вже зараз нікому не буде і секрет, і у зоні так званої проведення ООС або колишній зоні АТО, куди виїжджали хлопці для отримання реального досвіду, для захисту нашої країни. Тому, ну, дуже непогана була налагоджена співпраця. Я думаю, що всі чудово розуміють, що, ну, я єдина людина в цій країні, котра 24-го зранку видала зброю. І насправді тією зброєю було озброєно десь, ну, близько 1500 людей. Це учасники АТО, це патріоти, це молодіжні рухи українського патріотичного спрямування і так далі. Те ж саме фактично зробили і офіцери ГУРу. ГУР також видали зброю, також їхні люди почали виступати на позиції. Саме про ці групи людей росіяни потім скажуть, що якби в них не стріляли з кожного вікна, з кожної чердака чи криші, то вони б взяли би Харків, як вони планували, за день, за два, за три. Тобто ці люди – це, ну, ті, які стали перші на захист Харкова, Харківського регіону, ну, зокрема. Така сама ситуація фактично відбувалася і на всій території України. Разом з тим хочу зазначити, що один із свідків обвинувачення, та особа, яка зустрічалася з одним із керівників МГБ ДНР, так званого МГБ, так званої ДНР, напередодні 23 Лютого, ну, про що, на жаль, мені стало відомо вже посередині літа, це начальник Харківського гарнізону Сергій Мельник, зробив все для того, щоб всі військкомати були зачинені, зброя жодним чином не видавалася на території Харківського регіону. Тому, коли десь біля 9 години ранку в мене вже закінчилася зброя, в ГУРа її було трошки менше, ніж в мене, вона в них закінчилася раніше. Ті тисячі, ну, зокрема, в Харківському регіоні було близько 17 тисяч колишніх учасників АТО. Ті учасники АТО, ну, черга стояла, всі пам'ятають цю чергу, черга стояла на декілька кварталів від управління Служби безпеки за зброєю. Тобто групами приходили люди і, ну, від командира під паспорта отримували цю зброю і з цією зброєю воювали. Коли ця зброя закінчилась, військкомати були закриті, Мельник зробив все, щоб для того, щоб їх зачинити, жоден учасник АТО, жоден патріот не отримав цієї зброї, яку мав отримати в пунктах комплектування. Це заслуга виключно пана Мельника. Нацполіція, зокрема пан Тимошка, також зброю свою не видавав. Дуже яскравим прикладом є те, що навіть управління стратегічних розслідувань та частина ще інших поліцейських підрозділів зброю свою отримувало в управлінні Служби безпеки України. Тому, ну, це підтверджує той факт, що пан Тимошка зброю не видавав. Більше того, у своїх свідченнях він прямо зазначає, що 24 числа він дав команду своїм поліціянтам, хто не хоче воювати, здати зброю, написати рапорти і звільнитися зі служби. І, ну, фактично саботував роботу поліції в перші дні, в перші години. Що стосується взаємодії, ці підрозділи, взаємодія з цими підрозділами, як у Служби безпеки України з нашими підготовленими підрозділами, так і у ГУРа зі своїми підготовленими підрозділами, ну, була принаймні всю мою каденцію. Ви бачили, думаю, виступ Бутусова, ну, на Цензорнеті він виклав останнє відео з Героєм України, Героєм Тарасенко, зйомка якого відбувалася в управлінні Служби безпеки України. Є спільна фотографія, де ми всі, і я в тому числі, і інше керівництво військових, ми всі знаходимося рядом. Тобто, ну, Георгій Тарасенко саме заїхав в управління поповнити боєкомплект, отримати завдання і продовжувати виконувати разом спільно з Фрайкором, з 92-ю бригадою, ну, функції по захисту оборони міста. Тепер скажу так, що могло би статися або не статися. Якби військкомати видали свою зброю, то близько 17 тисяч учасників АТО, які готові були взяти зброю, захищати свої домівки, вони б стали би в Харкові. Я думаю, що та складна ситуація, яка стала, її б не було.
Це перший пункт. Другий пункт. Якби губернатор Синєгубов та мер Терехов, ну, всі дуже чудово бачили те відео 22 числа, коли Синєгубов вимагав від мене, щоб я забрав всі блокпости і щоб вони припинили існування на території Харківського регіону. Разом з тим вже є, ну, є відео також на сторінці Роман Дудін, де він чітко, ну, йому чітко дорікають на те, що саме Терехов і Синєгубов не дали окопатися і зробити рубежі оборони на кордонах Харківської області з Белгородським регіоном. Тобто це також їхня повна відповідальність. Разом з тим, що було б, якби не була видана зброя? Я думаю, що був би Маріуполь за номером 2. Те, що відбулося в Ізюмі, тільки враховуючи те, що, ну, станом на ранок 24 лютого в Харкові мешкало, ну, за офіційними даними, близько там 1 200 000 осіб, за неофіційними до 2 до 3 мільйонів, тобто, ну, хто як рахував, разом з тим дуже значна кількість людей. Що творили росіяни, я думаю, ми всі чудово бачили і в Бучі, і в Ірпіні, і в Гостомелі, і в Маріуполі. Тепер на сьогоднішній день мене звинувачують в державній зраді. Я не розумію, чесно кажучи, ну, напевно, за думкою слідчих, державній зраді, ну, державу вони мають на увагу Росію. Бо, ну, як на мене, це такий окремий філіал ФСБ в нашій державі. Це єдиний підрозділ, котрий 23 числа в повному складі виїхав до західних наших кордонів, якого фактично 2 місяці не було в жодному місті і пункті постійному дислокації, які зараз на сьогоднішній день здійснюють все для того, щоб притягати до кримінальної відповідальності військовослужбовців, патріотів та тих осіб, які неугодні, ну це фактично ручна структура Офісу президента, які неугодні Офісу президента. Тому, ну, те, що відбувається, ну, насправді це такий театр абсурду. Знаєте, є така історія про королівство кривих дзеркал. Так? От, ну, щось таке на кшталт відбувається сьогодні в Україні. Ну, і зі мною в тому числі. Тобто, ну, є якихось два світи. Є ті люди, котрі взяли зброю і котрі виконували накази, або самовільно, без наказів виконували все, що має виконати будь-який свідомий громадянин, будь-яка свідома людина для захисту своєї держави. А є ті люди, котрі розповідають про якісь міфічні перемоги і живуть в якомусь своєму власному житті, не забуваючи там виїхати до Іспанії там, чи десь вивезти свої родини там, і так далі. Тому, ну, це театр абсурду насправді.
Да, я, до речі, так само.